Україна йде у культурний контрнаступ.
Наступальну операцію на культурно-інформаційному полі бою оголошує український уряд. Мета – здолати російських окупантів в інфопросторі та протидіяти їхній пропаганді за допомогою розвитку нашого мистецтва.
Українським митцям обіцяють прозорі правила, що значно полегшать боротьбу з російською культурною окупацією в Україні та допоможуть поширити наш креативний продукт далеко за її межами.
Усі деталі культ наступу розкажуть наші колеги.
Письменник Сергій Жадан, олімпійська чемпіонка Ольга Харлан, лауреатка Нобелівської премії Олександра Матвійчук та ще десятки відомих українських діячів об'єдналися у культ наступі. Його мета – звільнити український культурно-інформаційний простір від російського впливу і просувати українські інтереси у світі. А для цього потрібно не оборонятися, а наступати, кажуть організатори.
Це означає, що, по-перше, потрібно створити чіткі і прозорі правила для того, щоб творці культури, культурні індустрії могли в достатній кількості, достатнього асортименту, високої якості виробити культурний продукт український, книжки, фільми, музику, будь-який продукт, який споживають люди, і заповнити весь український простір. Тому що зараз, значною, навіть зараз, під час повномасштабного вторгнення, в цьому просторі присутня Росія.
Долучився до культ наступу і Владлен Мараєв, історик та автор популярного ютуб-каналу про минуле України та світу. У своїх відео Владлен спростовує фейки і стереотипи про українців та розповідає історію без прикрас та фальсифікацій.
Хай квітне український YouTube.
Час, в якому ми живемо, породив колосальний запит на історію в українському суспільстві. І якби ми намагалися створити YouTube-канал в 2010 чи 2015, тоді б ми точно не мали б такого результату. Зараз суспільство нарешті доросло до розуміння, що ці питання важливі, що ці теми провідні, що без них нема незалежності.
Інтерес до мистецтва в часи війни не зменшився, а навпаки зростає, каже актор, а нині генеральний директор Національного театру імені Івана Франка Євген Нищук. Справжньою сенсацією в українській культурі стала вистава «Конотопська відьма». Квитків на неї не купити за 3 місяці до показу. А у популярній соцмережі TikTok відеоуривки з вистави набирають мільйони переглядів. Під час одного з благодійних спецпоказів театр зібрав майже 2 мільйони гривень на дрони для наших захисників. А вже незабаром українську конотопську відьму побачить чи не увесь світ.
От ми зараз через недержавну підтримку здійснюємо великі європейські гастролі Конотопської відьми. Практично з листопада ми, як колись хор Кошиця, робимо театральний прорив і їдемо Варшава, Берлін, Женева, Париж, Лондон і далі Канада, Америка.
Культурно-інформаційний простір є надважливим полем бою, а культура – потужною зброєю. На цьому наголошує письменник, а віднедавна військовослужбовець Сергій Жадан.
Розуміти, що це, власне, це все фронт нашої роботи. Я в цьому випадку не соромлюся слова фронт і далеко від того, щоб пересміюватися і якось знецінювати поняття культурний фронт, тому що зрозуміло, що в нас є фронт, та? Але культура – це теж дуже важлива складова, і про неї, і до неї ставитися зневажливо, ну, це означає послаблювати той головний фронт.
Росія витрачає мільярди доларів на просування своїх інтересів у світі, зокрема через культуру. Водночас фінансування української культури в часи війни суттєво скоротилось, наголошують ініціатори культнаступу.
Для того, щоб перемогти, для того, щоб витіснити все російське з українського культурного простору, для того, щоб до світу донести привабливий образ України, створити в світі, потрібно правильне управління, правильне правове регулювання, вкладати ресурси, тому що коли, ну, скажімо, бюджет культури складає 1/400 зараз від всіх видатків, це не буває успішних держав з такими культурними бюджетами.
Культнаступ має на меті об'єднати зусилля влади та культурних діячів різних галузей, щоб пожвавити наступальний рух української культури всередині країни і за її межами.
Навіть в самі важкі часи, коли нас гнобили, забороняли, висилали сотнями тисяч на Сибір, все одно ми зберігали навіть там свою ідентичність, докладали зусиль, щоб зберігати свою культуру. Ця біда призвела до того, що ми стали суб'єктними. Нам потрібно тепер цю суб'єктність не лише втримати, а й розвивати.
За підсумками форуму учасники ухвалили маніфест культнаступу. Культура не може чекати, декларують автори. Повний текст цього маніфесту доступний в мережі і є відкритим для підписання.